Лік загиблих у Дніпрі припинено. Після трьох діб безперервних пошуків знайдені тіла сорока чотирьох людей, серед них і п'ятеро дітей. Ще сімдесят дев'ять людей дістали поранення та травми різної тяжкості, кажуть у Державній службі з надзвичайних ситуацій. За їх даними, з сорока семи повідомлень про безвісти зниклих, двадцять три людини визнані загиблими. На жаль, лише чотири людини знайдені живими у родичів чи в лікарнях. Завали дев'ятиповерхівки розібрали. Державна служба з надзвичайних ситуацій закінчила операцію з порятунку. Останніми дістали тіла однорічної дитини та її батька.
Оце Росія знайшла Бандеру на Україні в Дніпрі, якого завалило, завалило під тими, під плитами і до сих пор не знайдуть. До цього не одривають. Будьте ви прокляті, росіяни, кацапи ви хренові, блін. Щоб ви всі виздихали, черті.
Ім'я російського військового, який віддав наказ на атаку мирних жителів, відоме.
Хотів би також відзначити пораненим, всім тим, хто втратив
Про це на місці трагедії заявив генпрокурор Андрій Костін. За його словами, ракетою Х двадцять два ворог бив також у червні минулого року по торговельному центру у Кременчуці та першого липня по Сергіївці на Одещині.
інших міст, які приїхали і доба за добою.
Ці справи об'єднують в одну, каже Костін.
І у випадку в Сергіївці в Одеській області, і в Кременчуці, і тут зараз в Дніпрі жодного воєнного об'єкту поруч. Це дуже далеко від лінії фронту. Це доводить те, що країна-агресор принципово знищує український народ.
Росіяни поцілили потужною протикорабельною ракетою Х двадцять два по дев'ятиповерхівці в Дніпрі минулої суботи. Цей тип ракет призначений для ураження авіаносних ударних груп. Сама лише боєголовка важить тонну. Росіяни спалюють міста Донеччини в бажанні повністю заволодіти регіоном. В Генеральному штабі уточнюють, зараз найтяжчі бої точаться у напрямку Авдіївки та Бахмута. На цій ділянці фронту ворог зосередив найбоєздатніші підрозділи та безліч артилерії. Напередодні українським оборонцям вдалося відбити два десятки російських атак. Окупанти не полишають цілодобових спроб протиснути нашу оборону, устілаючи степи Донбасу своїми тілами. При цьому найменше просування намагаються виставити перемогою у своїй пропаганді.
На тимчасово зайнятих територіях в населених пунктах Заводівка, Горностаївка та Каїри Херсонської області окупанти зупинили трансляцію усіх українських телеканалів. Транслюють тільки російське телебачення. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили пункт управління, одинадцять районів зосередження окупантів, склад пально-мастильних матеріалів та склад боєприпасів ворога.
Ізолятор Сімферополя став катівнею для українських полонених. Туди звозять військових та ветеранів АТО, розповіла Укрінформу голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. За її даними, бранців перевозять з новоокупованих територій України саме до СІЗО номер два, який не так давно відкрили в окупованому Сімферополі. До них ніхто не має доступу, а адвокатів заручникам не пропонують навіть формально, оскільки не порушують проти них кримінальних справ. Спочатку їх катують російські військові або Росгвардія на новоокупованих територіях. Потім перевозять до кримського СІЗО, де катують еф ес бешники, щоб вони визнали провину. Це стосується усіх, і хто має адвоката, і хто його не має. Вони опиняються без жодної правової підтримки, адже виходить, якщо немає кримінальної справи, то формально немає підстав для надання адвоката. Очевидно, що цих людей ховають від усіх, щоб не було відомо, що з ними робили. Підтвердила Скрипник і вербування в'язнів з виправної колонії номер один Сімферополя. Тюремники заохочують їх вступити до лав російської окупаційної армії та воювати проти України. Невідомо, чи успішно, але за даними правозахисниці, російські силовики звертаються саме до засуджених за тяжкі кримінальні злочини. Перші сигнали ми отримали у березні минулого року, коли громадяни України, які перебували на території ер еф, повідомляли, що люди Пригожина вербують людей для участі у воєнних діях проти України. Минулого тижня стало відомо, що на війну проти власної держави вербують кримсько-татарського політв'язня Рустема Османова. Окупанти минулоріч засудили його до шести років за буцімто участь в батальйоні імені Номана Челебіджихана. Керівники колонії в російському Ульяновську змушують прийняти його російське громадянство і закликають долучитися до окупаційних військ. Однак вербування політичних в'язнів радше виняток, зазначають у кримській правозахисній групі.
Одеська площа тепер і в Берліні. Муніципальна влада німецької столиці, українська громада та представники посольства урочисто найменували майдан у районі Ліхтенберг. Бургомістр району назвав це символічним актом солідарності і заявив, що історія Одеси тісно пов'язана із Німеччиною.
Der Städte in der Ukraine und Dörfer für den Freiheitskampf stehen, für den Kampf gegen die russischen Invasoren.
Ми вибрали Одесу з трьох причин, тому що це, серед інших, одне з ключових міст оборони України, її визвольної боротьби за незалежність, тому що це стратегічно важливий порт, а також тому, що мало знайдеться міст настільки багатонаціональних, як Одеса.
Aber Odessa ist auch eine Hafenstadt, die sehr wichtig ist für die Ukraine, ob das die Getreidelieferungen sind oder der Sitz der Militärflotte. Und das Dritte, und was es wichtig ist, Odessa steht äh, für eine europäische Stadt. Sie hat eine sehr wechselvolle Geschichte, sie ist sehr international.
Це місто з великою історією. Також ми хотіли продемонструвати свою солідарність з Україною.
Das, wir wollen einerseits das Symbol setzen, aber andererseits auch in unserer Solidarität, in unserer Unterstützung für die Ukraine nicht
Іменем українського порту Одеса Берлінську площу вирішили наректи ще в серпні минулого року. Відтоді почалися мовні дебати. Українська громада району, яка налічує більше п'яти тисяч людей, наполягала на написанні з однією літерою «С», а не з двома, як прийнято в німецькій мові.
І це була теж дискусія, яка показала, що війна, яку Росія веде в Україні, вона проходить не тільки на українській землі, вона також проходить в медіальному просторі, також в дискурсі, що має Україна робити для того, щоб свою ідентичність, свій розвиток, щоб мати на все це право, щоб не питати інших, як і куди ми будемо йти. І тому ми отримали багато мейлів, і я була дуже рада якраз займатися цим питанням з нашим міським радником, який питав, як ти, як носій мови, як ти відчуваєш це. І я сказала, звичайно, одна «С», так як пишемо ми в українській мові.
Одеська площа розташована неподалік від музею Карлсгорст, де восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року підписали акт про капітуляцію нацистської Німеччини. У Берліні пам'ятають, що серед визволителів було чимало українців, і українська громада має голос в районі Ліхтенберг.